Вітаю, друзі! Сьогодні вашій увазі хочу запропонувати рецепт приготування швидкого, але в той же час смачного і цікавого салату. Я впевнена, що коли ви приготуєте, будете в захваті від результату. Все як завжди легко, просто і дуже смачно, тому залишайтесь зі мною і готуйте. Сьогодні головним інгредієнтом даного салату буде цвітна капуста. Взагалі цей салат всього з двох інгредієнтів, можна сказати. Сиру цвітну капусту я нарізаю ось таким чином, подрібнюю суцвіття. Ну, а поки я все подрібнюю, ви підписуйтесь на мої соцмережі в Facebook або в Instagram. Посилання прикріпляю в описі під цим відео. Відправляю в миску, в якій буду це все перемішувати. Додаю сюди 2-3 зубка часнику, це вже ви дивіться за своїм смаком, що вам більше до вподоби. Якщо любите багато, то давайте багато. Трішки петрушки або будь-якої зелені. Куряча приправа у мене мівіна, можна брати будь-яку, але вона має бути така дрібненька, саме куряча. І оце все разом перемішуємо. Завдяки цій приправі салат має смак курки, він дуже незвичний і цікавий. Додаю консервовану кукурудзу і заправляю майонезом. Можна перемішати сметану з гірчицею, можна, щоб цей салат зробити ще кориснішим, використати грецький йогурт. Це смачно, це просто швидко. До вечері або й на святковому столі я його готую досить часто. Всі завжди цікавляться, що ж це, з чого цей салат приготовлений. Ну, я буду сподіватися, що цей рецепт вам також сподобався, ви обов'язково приготуєте і не забудьте підписатися на мою сторіночку. До нових зустрічей, готуйте, готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.